Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Який буває відпочинок». Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Давайте спробуємо з вами розгадати ребус. Подивіться, будь ласка, на першому малюнку ми бачимо відро. Четверту букву Р ми міняємо на П. Від, по, чи. І слово бінокль забираємо перші дві букви і останні дві букви. У нас виходить слово відпочинок. Коли людина працює, вона дуже втомлюється. Для відновлення сил людині слід відпочивати. Найкращий відпочинок тоді, коли чергуються розумова та фізична праця людини. Потрібно чергувати також активний і пасивний відпочинок. Після читання книжки або гри за комп'ютером варто зайнятися спортом чи рухливою грою. А як відпочиваєте ви? Що ж таке активний відпочинок? Активний – це відпочинок, який енергійний, діяльний. А пасивний відпочинок – це той відпочинок, який не енергійний і бездіяльний. Подивіться, будь ласка, на малюночки, що роблять діти на фото. Діти на фото відпочивають, так? А так, як вони відпочивають? Активно чи пасивно? Ми бачимо з вами, що на фотографіях дітки відпочивають активно, вони рухаються, їхній відпочинок неспокійний. Тому цей відпочинок називається активним, вони постійно рухаються. Скажіть мені, будь ласка, а як любите відпочивати ви найбільше? Активно? Рухатися, бігати, стрибати, кататися на чомусь чи пасивно? Сон корисний для людини. Ми всі про це знаємо. Дітям потрібно спати не менше, ніж десять годин вночі та одну годину вдень. Слід лягати спати і вставати в один і той самий час. Це називається режим дня. Саме якщо ми з вами будемо дотримуватися режиму дня, наш організм буде дуже добре себе почувати. В нього буде час і на відпочинок, і на активні дії протягом дня.
Розкажіть, як ви любите відпочивати і з ким? Вам більше подобається активний чи пасивний відпочинок? І чому саме такий вид відпочинку? Чи планує ваша сім'я відпочинок вихідними днями? Чи, можливо, ви спонтанно вирішуєте десь відпочити? Розкажіть, як ви проводите свій, свій вихідний день? Ви відпочиваєте активно чи, можливо, пасивно? Погляньте, будь ласка, на малюночки і за малюнками розкажіть, активно чи пасивно відпочивають діти. Подивіться, будь ласка, на першому малюнку ми бачимо, що діти катаються на санчатах з гірки. Це активний відпочинок. На другому малюнку дітки на природі читають книжки. Це пасивний відпочинок. На цьому малюнку діти катаються на скейтбордах. Це також активний відпочинок, тому що вони постійно рухаються, так? На четвертому малюнку дітки купаються у воді, плавають, пірнають, граються. Це також активний відпочинок. А на цьому малюнку дітки знаходяться нібито на березі моря, але вони відпочивають пасивним відпочинком. Вони влаштували собі пікнік, так? І особливо не рухаються. І на останньому малюночку чоловік також відпочиває, і відпочинок його пасивний. Сидіти на лавці, спостерігати за природою, слухати спів пташок, або дивитися, як облітає ліства восени, або навіть коли йде дощ, відпочивати теж корисно. І цей відпочинок називається пасивним. Скільки часу триває ваш нічний сон? Ви ніколи не задумувалися? Ану порахуйте, будь ласка, о котрій годині ви лягаєте спадки і о котрій годині прокидаєтеся. Чи спите ви потрібні десять годин за ніч? Скільки триває ваш навчальний день? Саме той день, в який ви, саме той час дня, в який ви виконуєте завдання е, шкільні. Порадьтеся з дорослими і зробіть висновок, чи достатньо часу ви відпочиваєте вночі, а тобто спите, чи достатньо часу ви проводите на свіжому повітрі, чи не забагато часу ви витрачаєте для виконання шкільних завдань.
Складіть правила, яких необхідно дотримуватись, щоб достатньо спати. Ну, це дуже просто. По-перше, потрібно лягати не пізніше дев'ятої години вечора. Необхідно перед цим по можливості провітрити кімнату або навіть пройтися по вулиці десь за годину, за півгодини до сну. Не можна наїдатися дуже сильно перед сном, не можна пити багато рідини перед сном, а ще не можна залишати у кімнаті світло. Для того, щоб організм наш відпочив, в кімнаті має бути темно, тому що на любий подразник світла наші очі реагують, вони починають рухатися і дають вказівку нашому мозку, і він не розслабляється, він постійно в напрузі. Від того ми можемо дуже часто прокидатися серед ночі або крутитися, щось нам заважає постійно. А коли ми дуже часто прокидаємося вночі, ми тоді дуже погано відпочиваємо. А зараз, дітки, я пропоную вам розгорнути ваші зошити і знайти на сторінках тему, який буває відпочинок. Пам'ятаєте, що в кожного із вас це своя сторіночка. Завдання, які є в нашому, в нашому відеоуроці, не завжди знаходяться там, де у вас. Якщо у вас такі завдання є в зошиті, вони можуть бути першим або останнім завданням, то ви їх виконуєте письмово. Якщо завдання, які ми розглядаємо під час відеоуроку, відсутні в вашому зошиті, тоді ви просто опрацьовуєте їх усно. Перше завдання. Погляньте, будь ласка, на діток і на малюночки, дізнайте, де люблять відпочивати дітки. Для того, щоб це дізнатися, нам необхідно розплутати доріжки, які ведуть від дитини до місця улюбленого відпочинку. Подивіться, будь ласка, перша дівчинка полюбляє відпочивати в кінотеатрі. Далі хлопчик любить відпочивати на стадіоні, так? Наступна дівчинка дуже полюбляє гратися на дитячих майданчиках. І останній хлопчик відпочиває, коли ходить в музеї і розглядає якісь цікаві речі. Будь ласка, розплутайте доріжки і об'єднайте кожну дитину з її улюбленим місцем відпочинку.
Завдання друге. Кому з людей цих професій доводиться працювати вночі? Давайте назвемо людей, чиї професії зображені на малюночку. Лікар, пожежник, вчитель, перукар. А тепер подумайте уважно, дітки, і скажіть, кому із цих людей дуже часто доводиться працювати і вночі, тоді, коли вони мають відпочивати. Так, це лікар і пожежник. Правильно, діти. Саме цим людям із цією професією дуже важко налаштувати свій режим дня, тому що їх професії зобов'язують їх допомагати людині двадцять чотири години на добу. Ми знаємо, що захворіти людина може в будь-який час доби, так? Раптово потрібно термінову операцію провести. І лікар не буде чекати до ранку, поки настане ранок, він прокинеться, відпочине, він може робити операцію навіть серед дня. Те саме відбувається і з пожежником. Так? Пожежа може виникнути у будь-який час доби, тому саме люди цих професій працюють інколи і вночі. Завдання третє. Що обов'язково потрібно зробити перед сном? Подивіться на малюночки, оберіть та позначте. Дітки, перед сном обов'язково потрібно поїсти овочів або фруктів. Перед сном обов'язково потрібно подивитися мультик, чи перед сном обов'язково потрібно вмитися і почистити зубки. Так, саме останній малюночок, вірна відповідь. Перед тим, як ми з вами лягаємо спадки, ми маємо вмитися, покупатися і почистити свої зубки. Пам'ятаєте, що для того, щоб наші зубки були ціленькі і здорові, ми маємо їх дуже добре доглядати. І чистити зубки два рази на день. Вранці, після того, як прокинулися, і ввечері, перед тим, як лягаємо спати. Завдання четверте. Познач буквою А малюнки, на яких зображено активний відпочинок, а буквою П малюнки, на яких зображено пасивний відпочинок. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Це активний чи пасивний відпочинок? Звичайно, активний, тому тут друкуємо букву А.
Другий малюночок. Що роблять дітки? Як відпочивають? Це активний відпочинок, тому ставимо букву А. Третій малюночок – це активний чи пасивний відпочинок? Дітки також відпочивають. Це пасивний відпочинок. Вони вживають їжу і тим самим відпочивають і набираються сил. Поставте, будь ласка, біля цього малюнка букву П. Четвертий малюнок. Дітки граються у гру. Це пасивний відпочинок. Так, поставте, будь ласка, букву П. Наступний малюнок. Дітки грають в шахи. Дітки, шахи – це активний чи пасивний відпочинок? Пасивний, так, поставили букву П. І на останньому малюнку хлопчик також відпочиває. Це активний чи пасивний відпочинок? Пасивний відпочинок. Так, будь ласка, проставте біля малюночків відповідні букви. А зараз давайте ми з вами пограємо у гру. На вашому екрані будуть з'являтися малюнки, а вам необхідно буде вказати, активний цей відпочинок чи пасивний відпочинок. Кататися на велосипеді. Активний відпочинок, так. Грати в шахи або в шахмати. Це пасивний відпочинок, так. Далі грати в бадмінтон. Активний відпочинок. Відпочивати в ліжечку. Сон – це пасивний відпочинок, так. Кататися на качелях, на гойдалках. Це активний відпочинок, тому що ви рухаєтеся. А пікнік на природі або на березі моря – це пасивний відпочинок. Грати м'яча – активний відпочинок. А дивитися мультик або читати книжку – пасивний відпочинок. Бігати – це активний відпочинок. А читати книжечку за столом – це пасивний відпочинок. Молодці, ви впоралися із завданням. Дітки, який же ж висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? Активний і пасивний відпочинок треба чергувати. Після занять у школі найкращим буде активний відпочинок на свіжому повітрі. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках, і тим самим перевірите, чи добре ви засвоїли сьогоднішню тему. А я пропоную вам наприкінці уроку обрати відповідну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою. Зелений все було легко, червоний я дуже втомився, жовтий було цікаво, помаранчевий у мене все вийшло, синій було складно. А я дякую вам за вашу роботу на уроці і прощаюся з вами до нових зустрічей.